Ким ти працюєш?
Привіт, мене звати Ганна Липа, я тестувальник. Я працюю в міжнародній ай ті-компанії вже близько вісьми місяців.
Яка в тебе вища освіта, де ти навчалась?
На початку я навчалась на економіста, я закінчила одеський нархоз за спеціальністю фінанси. В принципі, ну, завжди мені подобалось моє навчання, я не можу сказати, що ні. Можу сказати, що, мабуть, дуже важко там вісімнадцять-двадцять років зрозуміти, що тобі насправді подобається. І я тоді вчилась непогано, я отримувала хороші оцінки, мені цього було достатньо. Але вже потім, коли я влаштувалась на роботу, змінювала одну, другу роботу, я розуміла, що ну, це не зовсім моє. Я розуміла, що я не хочу розвиватися у цій сфері, я не бачу свого майбутнього там, у фінансах. Ну, не знаю чому, бухгалтерію я ніколи не любила. <laughs> Ось. Так що я вирішила спробувати щось нове для себе.
Яке твоє останнє місце роботи?
Я працювала економістом компанії, працювала аналітиком. Останнє моє робоче місце – це фінансовий контролер. Теж я працювала в великій одеській компанії, але ж війна трошки пришвидшила мій перехід в нову спеціальність. Ще у грудні, наприкінці минулого року, позаминулого вже року, я пішла на курси. Мені це запропонував мій чоловік. Він також успішно закінчив курси у Hillel. І він вже працює майже два роки. На сьогоднішній день він працює, але ж він девелопер. І я вирішила спробувати, чому би і ні.
Чому обрали для себе тестування?
А, ну, насправді це було важко, тому що я така людина, що мені цікаво багато чого. Я думала і про розробку, думала, може, і про бізнес-аналіз, але ж багато в чому моя робота до цього була пов'язана з ну, якоюсь, з якимось аналізом, контролем чогось. І я зрозуміла, що кю ей – це, мабуть, самий правильний для мене напрямок, це для мене природньо займатися чимось таким. І я думаю, що я зробила правильний вибір.
Чим керувалася при виборі курсів?
Ну, по-перше, у мене є досвід мого чоловіка, якому дуже тут подобалось. У нас вже є багато там друзів, які також навчались тут або зараз навчаються. Ну, тобто, у мене Hillel завжди був на слуху, і е, мене дуже приваблювало, що тут можна займатися онлайн, не обов'язково ходити до школи, що можна там не, е, ну, не одразу сплачувати за весь курс, а робити це поетапно. Ти можеш зрозуміти, чи подобається тобі це, чи ні. І це насправді класно. І я, ну, не жалію зовсім, що я зробила саме цей вибір, що я вибрала Hillel.
Ну, тут реально дуже класні викладачі, які завжди ставляться до тебе з розумінням, вони завжди можуть повторити тобі, об'яснити все там декілька разів. Були, ну, було багато в нас практичних кейсів, які ми розбирали, і це, я думаю, що ну, дуже класно.
Як відбувалось навчання під час війни?
На, на початку війни, мабуть, десь на три тижні у нас все зупинилось, тому що, ну, зрозуміло, всі були в стресі, і всім було, було не до цього. Ось, але коли вже десь тижня через три, всі трошки оговтались від шоку, і мені написав менеджер з Гілеля, чи зможете ви продовжити навчання. І чесно, я була так рада в цей момент якось відволіктись від цього, що буде у мене якесь заняття, тому що на той момент у мене робота моя майже зупинилась, я не знала, чим себе зайняти, і постійне перечитування новин це просто, ну, зводить з глузду, і, ну, це... А коли сказала, що можна знову навчатись, я така, о, да, звісно, <laughs> я в ділі. Ось, на жаль, звісно, ну, не всі змогли повернутися до навчання з нашої групи. Ну, може, трошки більше половини людей повернулись, закінчило курс, не всі змогли, тому що багато хто виїхав чи у когось змінились якісь обставини. Я, слава Богу, закінчила, я дуже рада. Десь наприкінці е- квітня наш курс закінчився, і я вже на кінці, ну, на кінці цього навчання я вже починала шукати роботу.
Як в тебе проходив пошук роботи?
Ну, це досить такий цікавий досвід, тому що кожна компанія, вона підходить дуже по-різному до співбесід. Ти ніколи не знаєш, чого тобі очікувати, і тим більше ти дуже хвилюєшся, тому що це нова для тебе сфера, ти розумієш, ти ще багато чого не знаєш, в тебе є тільки якісь базові знання. Реально були дуже різні співбесіди. На самій першій моїй співбесіді я е, була готова спілкуватися тільки з ейч ар, але ж вона почала мені ставити якісь технічні запитання, і треба було відповідати англійською. Я <laughs> трошки розгубилась і, може, пройшла, ну, не так успішно, як того хотіла. А були, ну, такі співбесіди, наприклад, також у мене була крута співбесіда дуже з одеською великою одною компанією відомою. Я готувалась, і я думала, що я пройшла досить успішно, але потім мені сказали, що я не підходжу. Це такий досвід, може він і негативний, але я дуже рада, що він у мене був, тому що я побачила різне, як буває. І я вважаю, що якщо ти ходиш на співбесіди, навіть якщо ти на якомусь на початковому етапі, ти ну, набуваєш досвід, ти розумієш, як це буває, які тобі можуть задавати питання, як себе правильно вести. І в цьому, до речі, Hillel мені дуже, теж, ну, дуже поміг. У нас був, були менторські ще заняття, де ми, ну, розбирали, які можуть задавати питання, як там правильно відповідати на якісь такі слизькі питання. Ну, де тебе перевіряють на якусь стресостійкість або щось таке. І це, ну, дуже класно.
Як ти готувалась до співбесід?
Як? Я е, готувалась по нашим лекціям, тому що ми мали дійсно, ну, дуже хороші такі теоретичні базові лекції, плюс я е, дивилась якісь відеоуроки, і я ще дивилась відео з співбесідами, як інші проходять співбесіди, це дуже, ну, дуже класно.
Чи багато співбесід ти пройшла?
Ну, мабуть, якщо по співбесідах, ну, близько чотирьох. Також у мене ще були інші там спроби, просто де я робила якісь тестові завдання, також там щось не підходило, там не хватало там чогось знань чи досвіду. Ось, ну, десь близько чотирьох. Ну, кожна компанія мені присилала якесь тестове, або коли ти проходиш співбесіду, тебе в онлайн-режимі просять там щось зробити, ну, щось там простеньке, щоб зрозуміти, що ти там не просто визубрив теорію, а можеш щось, ну, якось це прикласти до діла. Тестових було дуже багато, я вам скажу. Я навіть намагалась влаштуватися роботу до свого чоловіка, але мене не взяли.
Які тестові завдання ти отримувала?
Ну, як правило, ну, більшість цих завдань, що я робила, мені давали якийсь конкретний сайт і сказали, ну, казали, ну, протестуй, от що ти бачиш, що тут не так, напиши тест-кейси, там якісь баг-репорти, як ти це бачиш. Ну, були якісь ще тестові завдання, більш там такі, ну, типу тобі висилають якісь там вордовські документи, там треба написати якийсь ес кю ель-запрос для цього, для цього, чи там ще щось, ну, на кшталт такого. По більшості це дається якийсь, ну, якийсь конкретний сайт. І ти просто там дивишся і думаєш, як би ти його тестував. Як правило, вони хочуть бачити твій підхід, як ти це бачиш, що би ти робив, як би ти себе вів у реальних умовах.
Як ти складала резюме?
Я писала про свій досвід роботи, писала загалом, що я пройшла курси навчання, що писала про якісь свої особи, ну, якісь там особисті якості. Я також надсилала в Hillel, в Hillel, мені допомагали, ну, редагувати, зробити моє резюме більш гарним. Ну, в принципі, це як звичайне резюме на будь-яку роботу.
На яких ресурсах ти шукала роботу?
Я шукала кругом. Я витратила на пошук роботи, мабуть, близько двох-півтора десь місяці. І я, мабуть, вже всіх просто задовбала <laughs> своє резюме. Я розсилала кругом, мабуть, тільки на позицію senior я, мабуть, не розсилала, тому що ну, це вже занадто, ну, ладно. А так я розсилала кругом. Перший час мені відповідали так, ну, досить часто, там, ну, там, майже кожен раз. Але потім якийсь, на якийсь місяць було таке, ну, знаєш, затишшя. І я вже думала, може мені ніхто не відповість. Ну і це було складно, тому що це був початок війни, багато компаній ще не знали, як себе вести, там в Україні багато хто призупинив найм. Ой, це було складно, але цікаво.
Скільки часу знадобилось, щоб знайти роботу?
Я закінчила курси наприкінці квітня, і е, свій офер я отримала на початку червня. Но я ще починала шукати роботу ще коли не закінчила курси. Тобто я закидувала всіх своїм резюме, я готувалась, читала щось, ходила на співбесіди. І та, я розумію, що не все було ідеально, але я не жалкую, тому що зараз я знайшла ту роботу, яку я справді хотіла.
Твій перший день на роботі.
А, ну, перший робочий день він такий був більш організаційний. Я думаю, у всіх так мало хто там безпосередньо вже починає там прям працювати в свій перший робочий день. Моя компанія дуже багато приділяє уваги адаптації, тобто там перший день це було більше спілкування з ейч ар, я е, намагалась розібратись в організаційній структурі, як, хто де працює, до кого звертатись, якщо що, якісь там мені робили налаштування всіх програм. Я познайомилася зі своїм ментором. Е, до речі, в моїй компанії дуже велика увага також приділяється навчанню, тобто там перші там, декілька місяців я тільки займалась навчанням. У мене були навчальні таски, ментор, який мені допомагав це все робити, тому що я працюю у фінтех-компанії, у нас там є продукт, і він досить складний, в нього треба вникнути, там здати сертифікацію з цього продукту. Я реально навчалась, мабуть, тільки перші декілька місяців, і зараз я продовжую навчатись. Мені дуже подобається в ай ті-сфері те, що ти ніколи не зупиняєшся. На своїх попередніх місцях роботи я в якийсь момент починала нудьгувати, тому що я розуміла, що ну, я роблю одне й те саме, мені хочеться чогось нового, а тут нового отак. Ну, переді мною не море, а просто океан. Я можу, мені здається, навчатись вічно і кінця не буде. І це дуже класно, це дуже надихає, що ти не стоїш на місці, що твій мозк не засихає. І ну, це дуже круто, що ти можеш розвиватися, ну, до безкінечності.
Як проходить твій робочий день?
Е, ну, зараз я вже працюю в команді. Також у мене є ще паралельно якісь там навчальні таски, але ж зараз я працюю безпосередньо в релізі. У мене є якісь свої робочі тікети, які я, ну, як правило, роблю не повністю сама або в парі з кимось, тому що, ну, також відповідальність досить велика, там це великий продукт, велика компанія. В принципі, кожен день я займаюся якимись, ну, робочими тікетами, ну, чимось таким.
Чи були в тебе приклади роботи в твоєму резюме?
Ну, якщо чесно, для кю ей, мабуть, складно мати якесь портфоліо, це все ж таки не дизайн, не розробка. Тобто, ну, продуктом твоєї роботи не є конкретно щось, що ти можеш показати, тому що ти займаєшся кю ей. Ні, чесно, я казала всім роботодавцям, що я не маю досвіду, але я, я молодець, я справлюсь, я зроблю все. І реально я дуже багато часу приділяю, ну, ну, приділяю уваги роботі, тому що це для мене, ну, дуже важливо. І е, насправді, коли е, я побачила вакансію, Свою на Джині, до речі, я знайшла вакансію. Я почитала, я бачу, прям це про мене. Ну от реально, я так і написала ейч ар, кажу, я вам підійду сто відсотків. Тому що це фінтех-компанія, тобто треба було ще мати якусь освіту економічну, вона у мене є. Потрібно було ще паралель-, паралельно знання, е, е, хороше Excel, це теж, ну, плюс треба було курси з тестування. Я, я пишу так, я вам потрібна, <laughs> ось я. ейч ар-ка так смайликами мені відповіла, о, класно. І насправді, да, я розумію, що це було, от, це було реально моє місце. Так що, про що ще можна мріяти?
Чи ти займаєшся зараз самоосвітою?
Насправді, е, у мене є дуже багато якихось навчальних задач е, в моєму проєкті. Я навчаю ще продукту, я проходжу там сертифікації, тобто це все, ну, дуже багато часу займає у, ну, безпосередньо у компанії, але ж я ще можу дивитися якісь навчальні відео. Е, ну, мені цікаво взагалі, як розвивається ай ті-сфера, у мене багато телеграм-каналів, я про це все читаю, ну, мене це дуже надихає.
Що не подобається у твоїй роботі?
Я не знаю, ну, мабуть, ну, у кожній роботі є якісь там такі нюанси, ну, не буває все так прямо, що ти завжди в ейфорії, о, Боже, як класно. <laughs> Насправді ні, я думаю, що це, ну, маячня, такого не буває. Ну, бувають якісь такі рутинні завдання, які з-, займають багато часу, і ти просто втомлюєшся від цього. Але ж, ну, це там якийсь короткий проміжок часу займає, і ти переключаєшся на щось нове, і все окей. В принципі, мабуть, оце тільки. А так, ну, я дуже довольна, е, то, ф-, що я пішла в ай ті через те, що частіше всього дуже демократична така атмосфера в командах, всі спілкуються на ти, немає нікого, ну, такого там якогось прям сурового начальника, е, всі тобі допомагають, всі дуже привітні, і це, ну, дуже надихає. Ніхто тобі ніколи не скаже, що ти там щось не знаєш, що ти якийсь не такий. Е, ну, це прям дуже класно.
Чи не жалкуєш, що пішла в ай ті?
Взагалі ні. Я жалкую, що я раніше не прийшла, серйозно.
Чи важлива англійська для роботи в Q A?
А, ну, дивлячись, яка компанія, але м, мені необхідно було пройти після технічної співбесіди, пройти ще невеличке спілкування з викладачем англійської мови. Треба був, е, ну, необхідний рівень, був мінімум бі один. Я, слава Богу, це пройшла. У мене далеко не ідеальна англійська, але ж цього вистачило. На, ну, на зараз я працюю, вся моя команда у-, з України, тобто мені англійська зараз, ну, може, потрібна там для якоїсь документації, для чогось такого, але ж знову моя компанія пропонує курси, і я ходжу на англійський в робочий час, і, ну, це теж, я вважаю, що дуже класно, і я думаю, що не с-, ну, не треба боятись цього.
Тому що, ну, насправді мені зараз там для спілкування англійська на роботі, наприклад, не потрібна. Ну, якщо я буду дальніше, ну, далі розвиватися, то, звісно, так, треба буде, тому що у нас там ця компанія міжнародна, вона працює у всьому світі, якщо ти там будеш вже десь там далі йти, то, звісно, треба англійська. Але ж на початковому етапі, ну, якогось там суперлевела не треба.
Що ти можеш побажати людям, які шукають роботу після курсів?
Можу сказати, що щоб вони не боялись. Насправді нічого такого страшного в цьому нема. Не треба думати, що в I T йдуть люди тільки яким там вісімнадцять-двадцять років. Мені, наприклад, двадцять дев'ять, нічого страшного. Не треба боятись, що ви там щось не зможете чи не зрозумієте. Ви насправді нічого не, не, не втрачаєте. Навіть якщо щось не вийде, ну нічого, це досвід. А якщо вийде, так це ж, ну, взагалі супер. Ну, що ви втрачаєте? Ну, мені дуже подобається така більш модель тактична, а не стратегічна. Тобто не треба собі ставити якусь таку загальну велику ціль, що я там, не знаю, буду через рік там сіньор-тестувальником чи ще кимось. Ставити собі якісь короткострокові маленькі цілі. Ну, наприклад, я зараз водій, початківець, і реально кожен раз, ще коли я сідаю за кермо, мені ще так трошки, ну, страшно, це кожен раз <laughs> трошки стрес. І якщо я ще там подумаю, боже, це мені зараз через це місто їхати, о, який кошмар. Але якщо ти сідаєш так, мені треба виїхати з двору, виїхала з двору, так, повернула, виїхала на дорогу, ще кусочок, ще трошки, трошки, потім ти виходиш з машини, о, так я приїхала, так і тут. Ну, ти спочатку пробуєш щось там, подивився якісь курси, відеоуроки, спробував піти, пішло, не пішло, з кимось поспілкувався. Ну, тобто ставить собі якісь маленькі цілі і так по кроку, ну, ти десь опинишся.